Перший день ми приїхали у Волову. Зараз направляємося до магазинчику найближчого. Ось Марінка. До найближчого магазину. Там у нас є в планах докупити продукти, ну там хлібець такий. І що нам ще потрібно? Правильно, настроїтись на похід і випити по келиху холодного. Холодного. А що холодне, ми вам не розкажемо. Ось так. Такий місточок красивий. Річечка. Річечка. І мої ноги в річці. Класно, релаксую. Такий вужик. Диви. Папоротники, які папоротя. Красиві квіточки. Вийшли до полонини Ротил, що під горою Ротило. Трошки хмариться там, але думаємо, зараз встигнути, потрібно встигнути поставити палаточку, щоб не змокнути, бо щось натягує. Відчувається вітерець такий. Ну нічого.
Артистка. Хто це в нас тут іде?
Я.
Летящей походкой. Пролетіла. Ну як ідеться? О, це найголовніше. Ми нікуди не спішимо, йдемо собі тихенько до гори Грегіт. Все, ось ми на вершині Грегота побули, перепочили, трохи посиділи і будемо спускатись на полонину Веснарка. І далі підемо до гори Габорянська і думаємо, сьогодні, може, вийдемо до Білої Кобили. Там десь станемо на привал. Ось такі в нас плани, як то кажуть. А там побачимо, що з цього всього в нас вийде. Правильно?
Угу.
Ти теж такої думки?
Я так. Я за любий кіпіш, крім голодування.
От. О, то є файно.
Так.
Ось такою стежиночкою зараз будемо проходити, красивою, мальовничою. Ох ти ж! Кудись ідемо. Я думаю, правильно ми йдемо.
Ось така знахідка нас чекала біля самої дороги. Бачите, який файний грибочок є. О, ой, клас. М-м. Білячок. Класно. Бістро пролетіла. Колибка внизу. Йдемо туди наверх. Ось такі тут місця цікаві. Малини скільки, малинники. Йдемо скрізь. Тут все малина, малина. Ось так от. І іван-чай. Дуже багато іван-чаю. Прям поляни вже відцвівся. Один пух залишився. Красива стежинка до білої кобили. Скоро до неї дійдемо. Красивий вид відкривається на верховину. І ми йдемо. Наша дорожка. Баранчики.
Ой, диви, яке мацюсіньке.
О, ти барашек. <laughs>
Баранчик Шон. <laughs>
Ну да.
Диви, диви, диви.
От по дорозі знайшли тут знахідочки у нас, уловчик класний. О, щас, це ще не все. Це не все. Ось іще є. А тут від мене приховався файний грибочок. Я вам хочу його показати. Ось який красень. Білячок. Трішки грибочків зібрали. Зараз покажу вам наш врожай, який встигли зібрати. Так, непогано так, трошки єсть. Трішки нас застав дощик, зараз іде. Ми зупинились біля такого невеличкого озерця. Красиве місце для відпочиночку. Є струмочок і навіть встановлена крутяцька карпатська гойдалка. Ось ця краса. Так що будемо гойдатись на ній. Буде круто, я думаю. Це сьогоднішній день ніяк не проходить сумасшествие. З утра началось, а вечором продовження. Ну нічого. Я думаю, Кулаку, інтересно. Дивись, тільки не впади туди взаді в костер, бо... Ось така тут красота. Виходимо до верховини. Тут уже початки якісь присілки верховинські почались. Корівки бігають з дзвониками. Надзвичайно красиво. Ось я хочу вам показати, як вродили грибочки. Дивіться, тут. Йдемо далі. Ось, ось, ось. Тепер ось, дивіться, які. Ось. Краса яка. Ось. Так, набравши грибочків, прогулявшись три дні красивими горами, ми починаємо спускатися у селище Верховина. Вже ми тут на початку, присілок тут Віпче. Зараз ще трохи і будемо в Верховині. Мальовничі пейзажі, краса навкруги. От звідти ми йдемо. Так, майже ще трішечки туди нам вниз, і ми у Верховині. Ось такі краєвиди навкруги тут. Дуже красиво. Ось ми вже майже в Верховині. Ось вона так розкинулась красиво між горами.